Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось така тут ситуація виникла. Заїхали ми в двір. Насос вивернув, а мені радіусу не хватило. Єлі-єлі я зайшов в кут. І то лотки відкидав, бачите, щоб тут забор мішає бетонний. А тут в Ірпіні С Т О. Підремонтувати будемо. Згоріло С Т О в часи окупації Ірпіня. А тепер ми його будемо відновлювати. Хлопці армопояс уже он зробили. Тут на шістнадцять кубів бетону буде об'єм. Зараз наш оператор насосу Паша переводить стрілу на дальню точку. І почнемо працювати. Зарився я конкретно, коротше. Тут забор мішає. Ну нічого, якось вилізу. Колись хлопці працювали до війни, нікому не заважали, робили добро. А тепер, бачите, все згоріло. І по новій відновлювати треба приміщення С Т О. Ну нічого, це все поправиме діло. Так зараз виглядає станція технічного обслуговування автомобілів. Оце вам руський мір був тут. Прилетіло, згоріло все. Тепер треба все по новій будувати. Все обладнання згоріло, бачите. Були підйомники автотранспорту, ворота, криша, все погоріло.
Бочки з мастилами пороздувало, погоріло все. Оце я заїхав, шановні друзі. Поперек. Ну нічого, якось виїду зараз. Потихеньку. Пустим воно легше виїжджати. Вон наша стріла нашого насоса. Це вигляд з вулиці. Так ми і працюємо. Це, напевно, котельня була у хлопців. С Т О, будівля чимала. Хлопці користувалися котельнею, котел стояв. Ось де стояли баки, бойлера. Тепла вода, я так поняв. Ну, в общем, все згоріло. Це вигляд з цієї сторони. Так що, шановні друзі, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. А ми будемо продовжувати будувати і відновлювати наші всі місця, будинки, будівлі. І все буде добре. До зустрічі на моєму каналі. А я зараз буду пробувати виїжджати із оцього місця. Таке собі невдобне містечко трошки для виїзду.
Сейчас Николай будет пробовать выезжать. Миксерист года в городе Ирпене. Получится у него или не получится, сейчас будет видно. Если не получится, то Коле придется здесь покопаться. Пока получается.
Скорее всего, что у него ничего не получится. Он сносит. Николай тут что-то мастырит себе. Такое, такая жесть. Его сносит. Не получается, получается. У Коли сейчас будет медаль. У Николая будет медаль «Миксерист года». Все, выехал.
Ох. Шановні друзі, єлі-єлі виїхав. Дякувати хлопцям, що підклали <laughs> мені туди кирпичі. Ну, так ви розумієте, так таке стрьомно таки виїжджати. Там забор, там насос. Ну нічого, так буває. Все, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!